Дай Боже щастя і здоров'я. Оце тільки прокинувся, чую на вулиці якісь звуки трактора. Думаю, що тут тато знову ж з самого ранку почав. Ну, бачите, на задньому фоні відорює кусочок. Що я думаю, вийду запишу вам відео, бо вже майже леву частку площ ми поорали, залишилося зовсім трошки, а мене не було вдома, та й не було коли часу вам знімати. То сьогодні вийшов, зараз тато там знизу відорює, буду варяти тут площу. У нас тут невеличка площа, 15 соток. Покажу вам, як кидає той плуг ПЛН. Вон тут збоку тато вже зорав. Ну, звісно, не Велес, не Лемкен, але то ПЛН. Зараз він відорює і буде варити, не знаю, один чи в два сліди буде крутитися. Будемо дивитися на що. ПЛНчик 3 по 35 перероблений, ми його перероблювали. МТЗ 80. Що в ньому перероблювали, це те, що рамку змістили так от. Трошки саму рамку змістили вліво, тобто плуг став правіше, ближче до колеса. Бо минулого року перший корпус взагалі не докидав, там, знаєте, має ж бути різниця на полиця, кінець леміха має починатися колесом. А виходило так, що кінчається леміх і ще є відстань сантиметрів 15-20 до колеса, того воно ніц не кидало. Будемо зараз побачимо, що воно де як буде орати. Звісно, не ідеальна оранка, але що маємо, то маємо. У нас тут такі поживні решточки, капуста. Тут ще ціла куча всякого було. Зараз побачимо, як воно його буде прикидати. Вон до гарбузики ще лежать. Але він зробить один прохід сюди, звичайно, треба, щоб зробив один прохід, впав борозну плуг. Тоді буде схоже, чи то оранка, чи то не оранка. То оралося, ми пробували ще одного плуга налаштувати. Але щось ми зрозуміли, що він нам не підходить. Виставили на продаж. Оремо далі ПЛН. А зараз будемо бачити. О, димок пішов. Не хоче лізти в землю щось.
Так, зараз зроблю ще пару проходів, тоді глянемо, що воно виходить. О, не будемо виправдовуватися, що маємо, то маємо. Але теж всі прекрасно знають, що краще галіма осіння оранка, чим хороша весняна оранка. Хто би що не казав. Воно так і виходить. Набиває трохи на корпуса. Але то вже як є, ну ще трошки залишилось доворати. Та й все. Тут там морква росла, бачу, моркву догори повитягувало, що ми її тут прибирали. Що зараз відійде, піду вам покажу ту площу, як він зорав. Що щойно зранку теж орав. То перший прохід. Хто би що не казав. Ось так виходить. Зараз він поки відіб'є собі борозненько. Ось так, йдемо, покажу вам ту площу. Оф. Ну, не скажу теж, що ідеально. Ідеальної оранки не існує, скоріше за все. Але, так, не хочу сюди ноги. Ну, я вам так скажу, було у нас площі, які по цілині ми гірше ворали, що стоять брили. Якщо буду можливість мати, вам покажу. Ну, фон, звичайно, такий для затримання зимової вологи, я би сказав. Саме раз підходить. Рівненько так, плюс-мінус. Так, щоб видно кожного корпусу не сильно. Як зорали, так і маємо. Добре, що собі. Теж крутили цілу разів того плуга. Але ви знаєте, що крутити плуга треба мати справну навіску. І так далі, і все по кругу. Так, що він хоче ще. Так, ну він зараз розворює, тоді я вам вже покажу ту оранку, яка буде виходити. Цікаво лише одне, що по витраті палива в нього виходить, бо я стати ніколи не питався, ми просто заливаємо, заливаємо той дизель. Жодного разу не цікавився. Ага, як там заорював.
Жодного разу не питався, що він бере по дизелю. Ну, я думаю, літрів 20 то гарантія. Так, на тих городиках крутитися. Але та 20 літрів на гектар, то що, 1000 гривень на гектар виорати, то не 5 тисяч, щоб міняти трактора. Та якось так зараз подивимо розум. Понаварювали такі ресори, не знаю, чи видно. Може бачити ресори. Що плуг ліз землю теж крутив, шаманив та до того плуга страшне. Але бачу, щось те на шаманив ліпше, ніж минулого року говориться. Хто пам'ятає відео з минулого року, що ми йому крутили, робили. Бачите? Як кидає. Цього року ворав по найму від тата ще. Попросили виорати города, відірвав з заднього корпуса. Тупо раму. Вона там вже була варена, ми на неї ніколи не дивилися, нічого. Порвав корпуса, то приїхали, заварили, виставили, та й воримо далі. Вже був не 35, а 2,35. Але таке нюанси. В кого не буває. Хтось рве плуги, хтось рве корпуса, хтось нічого не робить. Ого, добре він заворює аж. Воримо тут під овочі. Ой, не знаю. Хотілося б мені спробувати глибоке рихлення, але немає чим. Та й типу на таку маленьку площу просити когось, щоб зарихлили. Таке собі. Мені здається, що під овочі глибоке рихлення могло би бути ліпше, ніж оранка. Але поки немає можливості, виходимо з того, що маємо. Та й таке. Так, чекаю.
Так, ну ви самі бачите, як він кидає. В принципі, мені подобається непогано. Те, що там видно трошки корпуса, ну, хоча по другому проході мало, мало що можна рівняти. Але, ну, в принципі, ліпше, ніж минулого року. Що по глибині оранки. Так, ну я думаю, вже можна поміряти. Хоча немає чим. О, ось такого станемо. Так, ну я ще на палець, то тут 22 см десь, не більше. То глибоко не ворить, колесо не викручує. Та й нам хватає. Верхній шар перекинули, ґрунту поживні рештки завернули. Та й буде. Зараз я подивився на капусту, як вона докидає. МТЗончик мощ. Бачите? Хто замітив перероблення? Але нічого, говорить. Та й вже добре, дивіться, кидає. Капуста, ви бачите фон так само, правда? Ну, трошки закидає, трошки не закидає. Та як ПЛН. Але немає що жалітися. Добре, що є чим ворати. Та й ось такий фон виходить. У нас настільки багато землі, щоб вкладатися в техніку. Я би сказав, навіть дуже мало землі в порівнянні з фермерами. Але всі щось починають. Якось потрошки, потрошки, потрошки то й буде. Добре, що хоч так є.
Ось така оранка виходить. Добре, народ, я вам ще зараз покажу, що в кінці вийде. Щоб не знімати вам прохід кожного корпуса плуга. Дивимося далі. Лайк, лайк ставимо, підписуємося. Буде більше контенту. Так, ну що, народ. Дали ще мені покататися, ніколи в житті не ворав. Дали проїхатися, повчитися трошки. Такий фон виходить, так, встати, зараз вам десь тако показати легенько. Я думаю, видно, правда, який фон виходить? Когути не стоять. То може бути. Тато трохи рівняє загінку, зараз хоче доорювати його. Та й таке виходить у нас. О, блядь. Газ до повного і пішов. Заїхав. Ну, в принципі, кажу знову ж, повторюся, ліпше, ніж минулого року оралося, набагато ліпше. Легше, бо дощі пішли. Ще давніше, бачите, яка земля добра. Саме раз, хоч бери, заїжджай і сій. Так, щоб не гепнув. Ну, фон на зиму файний. Перезимує весною. Культивація або дискування, посадка. І на тому буде. Так, щоб не збив. Ну, забиває середнього і заднього корпуса, що зробимо? В принципі, воре, зараз падає в землю, вбивається, воно собі добре там. Та й так, вже певно, що останні проходи. Бачите, плуг собі вирівнявся, такий борозенько впав і поперло. Ну, оцінюйте ви оранку, як виходить. Я думаю, добре. Дуже навіть добре, мені подобається. Бачите, фон який файний. Оп. Та й так. А ми доворюємо, тато ще зараз там в кінці певно, що відворить. І все. Залишається там ще один кусочок цілини. Але не знаємо, чи ми його будемо орати, чи ми його по весні. Зараз типу задискуємо, по весні задискуємо, та й на тому буде. Там планується гарбуз посіятися. То ми будемо бачити, що з ним робити. Ну, на тому будемо відео завершувати. Дякуємо вам за перегляд. Оцінюйте, підписуйтеся. Чекайте нове відео. Все, до зустрічі. Екстрене включення з нової площі. Дали нам городика тут. Земля не оброблялася, це, до речі, город, тут кусочок оброблявся, тут ще трава зросла. Розворюємо ПЛНом ту траву. От дивіться, що воно виходить, як воно його говорить. Тягне, боже, ви навіть. Дивіться.
Ви навіть не уявляєте, який тут запах зелені стоїть цієї трави, ніби весна на вулиці, знаєте, що таке от розквітає, пахне тою травою. Не знаю, скільки років не оброблялася тут цей шматочок городу. Ну, я думаю, за зиму воно його трошки розтягне, розкисне. Весною ми тут бороною дисковою пройдемося ще. Бо така брила, звісно, тут поскакати треба, дай Боже. Плужок <laughs> шліфанувся на тій цілині. Хоча він до того вже, знаєте, був розворений, але, бачите, не забиваємо. Ой, будемо бачити, що воно з того буде виходити потім, не знаю. Самому цікаво, так як воно його, звісно, перекидає. Але, ну, що я вам скажу, ви ж самі знаєте, як тут скільки років тут в загальному не обробляється земля і як після того її виробити. Ну, якось так виходить. Якось так виходить. Бо думали скосити, передіскувати, але зрозуміло, що немає стільки багато вільного часу. По затратам, що виходить, то ми краще переоремо. Легенька оранка, по весні дисковка. І будемо бачити, чи ми тут будемо садити, чи щось може посіємо. Навіть не знаю, що ліпше буде, бо цю хопту треба буде вивезти. Хоча тут ніби більшості трава, але от є таке щастя, не знаю, що то було. Навіть не уявляю. Треба теж виводити. От. О Боже, а це що за щастя, як його буде вивезти? А ну підкажіть, що це таке? Кропива якась. Якась кропива. Ну якщо кропива, та то пів біди, воно собі переводиться і буде. Та й так, от бачите, ось землі розоралися, це я вам скажу буквально з недавніх пір, знаєте, коли хтось в селі почав працювати на землі, і після того всі почали підключатися, отут стояли не вораний цей кусок, далі там кусочок маленький ворався. Тут землі стоять не ворані, але воно незручно, бо воно з горбочка, знаєте. Казали, раз тут був один фермер, перевернув трактора. Ще раніше, набагато раніше. Та й так. Ну, а ми тут розворюємо. Такий фон, результат виходить у нас. Не знаю, хто би що порекомендував, як розробляєте ви цілину. Бо дисками ми думали зайти перед оранкою, але я вам чесно скажу. Зараз вам покажу ще. Дисками ми заходили теж на одній площі перед оранкою, але десь за тижня-два. Ну воно його не сильно перевернуло. Тут щось палив. Воно його не сильно перевернуло.
Але може все ж таки було б ліпше, якби ми дисками зайшли, бо оця площа також наша. І ми тут перед оранкою заходили дисками. І бачите фон, який вийшов. Але я вам скажу, тут не настільки висока й трава була. Диски її легенько там бометом перевернуло, плужок його перевернув. Бачите, що стоїть тут. Ну, в принципі, кажу знову ж таки, за зиму воно собі пройде. А от тут далі, тут вже посаджено. Ну, в принципі, тут город всього-навсього тільки рік не оброблявся. Такого типу, ну. Ось такий тут фон і ось такий там фон. Буде якось. По весні будемо знімати контент для вас, розробляти ці площі. Так, народ, на чому ми зупинилися, бо подзвонили, хочуть плуга купити. Ой, навіть не пам'ятаю вже, що було. Ну, коротше, розворюємо. По весні буду їздити там тракторі, кидатися, <laughs> роздисковувати то все. Скоріше за все, тут буде посів. Не знаю чого. Було би щось цікаво, щось дороге посіяти, але вже як буде. Бо тут я даю гарантію, пам'ятайте мої слова, тут в окружності всі буде посіяна соя. <laughs> По-іншому тут ніяк не видно. Бачите, люди сіють часник, скоріше за все. Садять. Оп. Вручну. Тут буде, скоріше за все, всіх посіяна соя. Наш ось такий тренд пішов на сою, всі сіють сою. Не знаю, чого так. Але як є, так є. Кожного свій вибір, садити, сіяти, чи просто щоб земля пустувала. Та й от так. Ще підкажіть, не знаю, в кого як, у нас оранка сотих по 50 гривень. В кого як, що по ціні оранки, на гектари не знаю, бо гектари не просимо і не воримо. В кого що по ціні оранки, теж було б цікаво послухати, хто скільки заробляє. Ну, у нас то як прийнято, знаєте, літра дизеля на сотку. Умовно, типу, по ціні. Та якось так. Так, тут у нас ще кукурудзка стоїть, стебло. Зараз ще цього кусочок будемо далі доорювати. Тут виходить город просто 20 соток. Там соток тут 10 оброблялося, 10 ще не оброблялося. Будемо зараз ще тут приорювати. Та й так, добре. Покажу вам ще, що тут вийде. Ну, тому будемо бачити, що воно буде.
Ну що, народ, такий фон вийшов городу. Ну, ніби рівненько. Тато дорівнює клинок. Потрошки там було його вибило, тут ледве рівняємо його. Ну що, оцінюйте ще цю оранку. Що воно є, я вам скажу, непогано. Непогано, більш-менш рівненько. Щось той ПЛНчик ще може. В принципі, кажу, <laughs> знову ж таки, порівнюючи з минулим роком, то тут взагалі казка. Ну, таке, рівненько. Не знаю, як вам ще показати. Ось так виходить, телефон рівно стоїть. Такий фон поля виходить. Ніде не видно плуга, корпуса не видно, ніби все скрізь докидає. Звичайно, не так, як хочеться, воно приорюється, але за зиму собі перегниє, постоїть. Та й на тому буде. Ну, там мова, може, не йде навіть про це. Там така оранка. Тут отак виходить. Все. Подякую вам за перегляд. Кому сподобалося відео, думаю, вже оцінили лайком, підписалися. Все, і до нових зустрічей.